Кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. Це слів наша мова, пишаймося нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув і не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело, найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю пісню у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду й до роду, та мова з'єднує народ.
Ти постаєш в рясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Несем барвінь в гарячу яру, небесну синь пташиним граєм, і, спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм. Плекаймо в серці кожне гроно прозоре диво калинове. Хай квітне та променить червоно в сім'ї великій, вільній, чудовій та новій.
Любіть рідну мову, мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, мова – державна перлина. Нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Наша мова солов'їна. Солов'ї розливаються ніжно у веселом, зеленом гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина: пам'ятай, моє миле дитя, наша мова завжди солов'їна. Зігріває людей все життя, рідна мова жива і буде жити. Бо вона наче подих весни. Пам'ятай про це ти завжди, сину. Рідне слово теплом огорни.